Я кажу: о, ну клас, я покурю, бо у мене іншого вікна покурити немає. О, ну я собі стою, курю, а вона така: а, терміново, терміново, ми на зв'язку, давайте в кадр. А у мене просто така звичка, я сигари почав курити, коли був, це зараз прозвучить дико, бідним студентом. От, бідний студент, який курить сигари. Просто сигари дарували моєму батькові, він їх не курив, він їх складав в шафку, і вони там висихали. Я їх колись знайшов і почав одна за одною курити, і прям підсів. Але оскільки їх було, ресурс був дуже обмежений, то в мене виробилось, а, а купити я їх не міг, бо грошей не було, то в мене виробилася звичка докурювати кожну сигару до кінця. Ну, тобто не марнувати. Ну, така звичка, от так буває так. Хоча зараз у мене є гроші їх купувати, але звичка залишилась. Ну і тому я інстинктивно не викинув її, а просто так на ничку. І все. А потім вони пропали в навушнику. Я думаю, ну клас, вже все, і покурю, докурю. Ну, так воно і сталося. Та ні, нормально, я спокійно ставлюсь до мемів, це, це нормально.